Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи. Номер сім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Від числа п'ять цілих шість тринадцятих віднімають різницю чисел дев'ять цілих одна тринадцята та невідомого числа, позначеного змінною х. Вийшов результат дві цілих сім тринадцятих. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо наше рівняння. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. дев'ять цілих одна тринадцята відняти х дорівнює п'ять цілих шість тринадцятих, віднімемо дві цілих сім тринадцятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб п'ять цілих шість тринадцятих до віднімання. дев'ять цілих одна тринадцята відняти х переписали. п'ять подамо як чотири додати один, а одиницю як тринадцять тринадцятих да плюс шість тринадцятих. Маємо чотири цілих дев'ятнадцять тринадцятих відняти дві цілих сім тринадцятих. дев'ять цілих одна тринадцята відняти х переписали. Тепер можемо виконувати віднімання. чотири відняти два буде два, дев'ятнадцять тринадцятих відняти сім тринадцятих буде дванадцять тринадцятих. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. дев'ять цілих одна третя віднімемо дві цілих тринадцятих, тринадцять, загубила одиничку, дев'ять цілих одна тринадцята віднімемо дві цілих дванадцять тринадцятих. Знову дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо тепер дріб дев'ять цілих одна тринадцята до віднімання. дев'ять подамо як вісім цілих, а одиницю як тринадцять тринадцятих, да плюс одна тринадцята маємо чотирнадцять тринадцятих. І відняти дві цілих дванадцять тринадцятих. Тепер уже можемо виконувати віднімання. вісім відняти два буде шість, чотирнадцять тринадцятих відняти дванадцять тринадцятих буде дві тринадцятих. І варіант правильної відповіді у нас тут шість, тут п'ять цілих дві тринадцятих, і наш результат шість цілих дві тринадцятих відмічаємо. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика п'ять» виконано.